Я попросив Бога забрати мою шкідливу звичку. Бог сказав: "Ні, це не я маю її забрати, а ти маєш від неї відмовитися". Я попросив Бога дати мені терпіння. Бог сказав: "Ні. Терпіння є результатом випробувань. Його не дарують, його здобувають". Я попросив Бога вберегти мене від болю. Бог сказав: "Ні. Страждання віддаляє тебе від світських турбот і наближає до мене". Я попросив Бога дати мені щастя. Бог сказав: "Ні. Я даю тобі благословіння. Щастя залежить від тебе". Я попросив Бога дати мені все, щоб я міг насолоджуватися життям. Бог сказав: "Ні. Я дам тобі життя, щоб ти міг насолоджуватися всім". Я попросив Бога допомогти мені любити інших так, як Він любить мене. Бог сказав: "Нарешті, тепер ти зрозумів, сину мій". Якщо